четвертого листопада міський голова Сергій Соломаха, а також його перший заступник Сергій Швайка зустрілися з комерційним директором литовської компанії «Енерстена» Маріусом Дубінінкасом та директором «Енерстена Україна» Дайнюсом Чапскасом. Компанія «Енерстена» є лідером прибалтійського ринку з виробництва обладнання для котелень, що працюють на біомасі. Литовці переконані, перехід на відновлювальні джерела енергії є неминучим. Для того, аби майже повністю відмовитися від газової енергетики, Литві знадобилося близько десяти років. Для України, говорить Маріус Дубінінкас, це теж буде справою не одного дня. Проте починати її варто, адже це дасть нашій країні і економічний, і політичний зиск. Конкретно для населення перехід на біопаливо означатиме зниження тарифів на тепло.
Местные ресурсы всегда дешевле, чем э, природный газ, да, и тарифы будут понижаться. И это очень особенно важно для населения.
Литовські спеціалісти стверджують, від спалювання біомаси шкоди екології не буде. Обладнання для котелень виробляють таким чином, щоб мінімізувати кількість викидів у атмосферу.
Конечно, все боятся, да, все думают, что это э, сжигаем биомассу, там бревна, там черный дым, да, ничего такого нет, да. Существуют нормы. Нормы в Украине, насколько я знаю, они даже жестче, чем у нас в Литве, да, по выбросам, по, выб- по выбросам С О два, по выбросам э, твердых частиц, да, и не надо этого бояться.
За словами Сергія Соломахи, необхідність переходу на відновлювальні джерела енергії є очевидною, і місто вже рухається в цьому напрямку. Проте для переходу на біомасу хоч би на п'ятдесят відсотків, а також для того, щоб люди побачили позитивний ефект від цих змін, потрібен час.
Це вигідно, вигідно з різних сторін. По-перше, це ну, біомаса, це мається на увазі в першу чергу те, що ми спалюємо, викидаємо, те, що згниває. І по-друге, що це в перспективі, знову ж таки, це якщо газ буде дорожати, це здешевлення тарифів для населення. Але це, ясно, тільки тоді можна зробити, коли значну частину нашої теплоенергетики перевести на відновлювані джерела енергії.
На вісімнадцяте листопада заплановано проведення круглого столу за участю литовських фірм-виробників відповідного обладнання, а також депутатів міської ради та представників громадськості. На зустрічі обговорять перспективи модернізації місцевої теплоенергетики.